Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми поговоримо про те, що таке алгоритмічні ордери, яких вони бувають типів, а також в чому полягає перевага торгівлі за допомогою ботів алгоритмічних ордерів. І перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! З розвитком торгових інструментів трейдери постійно шукають нові способи оптимізувати свої робочі процеси і підвищити шанси на успіх. Один із таких інструментів ми розглядаємо сьогодні. Алгоритмічні боти – це, простими словами, торгові інструкції, які здатні виконувати аналіз і здійснювати торгівлю за трейдерів. Ну а трейдери в цей самий час можуть зосередитися на вдосконаленні своїх стратегій і більш ефективному прийнятті обґрунтованих торгових рішень. Тож давай розглянемо цих ботів більш детально. А як ми вже з'ясували, алгоритмічні ордери – це інструкції щодо торгівлі, які автоматично виконують угоди на основі заздалегідь зазначених умов і параметрів, заданих користувачами. Ці умови і параметри можуть ґрунтуватися на різних факторах, наприклад, на ринкових цінах, математичних моделях, часових термінах та обсягах ринку. Боти алгоритмічних ордерів можуть бути призначені для аналізу динаміки ціни і виконання угод у межах вищезгаданих параметрів. Окрім того, трейдери часто використовують таких ботів для виконання великих ордерів. А ще ці боти корисні для потенційно неліквідних угод. Існує кілька типів алгоритмічних ордерів, які зазвичай використовуються для торгівлі. Для спотового алготрейдингу Binance на платформі OTC торгівлі підтримуються ордери на основі середньозваженої за часом ціни або TWAP. Також там є ордери відсотку обсягу або POV. Обидва типи ордерів використовуються, щоб полегшити досягнення цілей щодо часу або обсягу торгівлі. Алгоритмічні ордери TWAP – це стратегія, яка працює на основі часових відрізків. Вона розподіляє виконання великих угод протягом певного часового відрізку на меншу кількість угод, орієнтуючись на середньозважену за часом ціну. Алгоритм безперервно відстежує книгу ордерів і виконує угоди невеликими кроками протягом визначеного періоду. Такий тип ордерів підходить для трейдерів, які хочуть торгувати за середньою ринковою ціною протягом запланованого періоду часу. До речі, про цей тип ордерів у нас є окреме відео. Ознайомся з ним за посиланням у описі. POV Order або Percentage of Volume Order – це спеціальний тип ордера на Binance, який автоматично купує або продає криптовалюту залежно від обсягу торгів на ринку. Швидкість виконання ордерів в цьому боті змінюється залежно від обсягу торгівлі на ринку. Ордери виконуються з більшою швидкістю, коли обсяг торгівлі зростає, і швидкість виконання зменшується, коли ринкова активність сповільнюється.
Це відбувається, щоб підтримувати загальний рівень участі або відсоток обсягу торгівлі на ринку. Отже, цей тип ордерів оптимальний для трейдерів, які не мають визначеної тривалості виконання, але бажають, щоб швидкість виконання ордерів змінювалася залежно від обсягу ринку. Розумію, звучить трохи складно, тому давай розберемося на прикладі. Уяви, що ти хочеш купити криптовалюту на $1000, але не хочеш купувати її одразу за високою ціною. Замість цього ти задаєш боту умову, що хочеш купувати потрохи в залежності від того, скільки інших людей торгує в цей момент. Після цього задаєш відсоток, наприклад, вирішуєш купувати 10% від обсягу ринку. Це означає, що ти будеш купувати лише тоді, коли інші теж торгують, і твій ордер буде виконуватися на 10% від загального обсягу торгів. Якщо на ринку велика активність і обсяг торгів високий, твій ордер буде виконуватися швидше, купуючи більше криптовалюти. Якщо обсяг торгів падає, твій ордер буде виконуватися повільніше. Такий підхід допомагає тобі отримати кращу середню ціну на ринку. А відбувається це через те, що ти купуєш криптовалюту поступово, не створюючи великих коливань цін своєю активністю. Тобто на цьому прикладі ми бачимо, як ти купуєш криптовалюту за допомогою 10 ордерів по $100. До речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, підписуйся на наш Instagram Binance Ukraine. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та зможеш взяти участь у конкурсах з цінними призами. Тож, якими є переваги алготрейдингу з Binance? Ми вже згадували про те, що ці боти є дуже корисними для великих та неліквідних угод. Вони можуть швидше розбивати їх на менші, ніж це могли б зробити ми. Відповідно, менші угоди менше впливають на ринок, що зменшує ризик коливання цін. А трейдер може отримати кращу ціну за виконання ордеру та зменшити витрати на операції в порівнянні з ручною торгівлею. Будь-які типи твоїх ордерів і стратегії в рамках боту можуть добре адаптуватися до мінливих ринкових умов завдяки чіткому аналізу. Також з алготрейдингом виконання угод з попередньо обраними параметрами доступне для тебе на термін до 7 днів. А ще алготрейдинг допомагає управляти ризиками. Цей підхід уможливлює встановлення за допомогою бота максимальної ціни, тобто ордеру на купівлю, та мінімальної ціни, тобто ордеру на продаж, що обмежує твої цінові ризики. Ну і протягом ознайомчого періоду за використання алгоритмічних ордерів Binance не стягує додаткову комісію. Застосовується лише звичайна комісія за спотову торгівлю. І останньою перевагою ми виділили різноманітність криптовалют і гнучкість входу в угоду. Трейдерам доступно понад 50 торгових пар, а також можна обирати з різних окремих криптовалют, зокрема біткоїну, ефіру, BNB, XRP, Solana та інших. Крім того, торгівля можлива з лімітом від 100 USDT до 5 мільйонів USDT за угоду. Зверни увагу, що спотовий алготрейдинг на Binance наразі доступний виключно для Binance VIP на VIP-порталі платформи OTC торгівлі, до якої ти вже можеш доєднатися. А ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають плюс 25% до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Ну що ж, дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.